Дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо наш дискусійний клуб. І Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас в прямому етері. Пан Назар, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб і щоб охопити якомога більше запитань, пропоную переходити до формату питання-відповідь.
Дякую, пан Назаре. Ядерний шантаж та візит Путіна до Білорусі.
<clears throat>
Літак російського диктатора Путіна у четвер, двадцять третього травня, прибув до Білорусі. Сьогодні він проведе переговори з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Про що будуть говорити? Бо, до прикладу, пропагандистське агентство ТАСС, агенція ТАСС, додали, що темами перемовин стануть питання безпеки та друга фаза ядерних навчань Р Ф за участю білоруських військ.
Ну, власне, тема ядерного шантажу московською армією, вона не нова, проте зараз вона активно набирає оборотів. На початку травня, якщо я не помиляюся, сьомого-восьмого травня було оприлюднено інформацію про початок ядерних навчань вслід за кремлівською відповідною заявою про підготовку і адаптацію і приведення збройних сил там у відповідність до чогось, таку ж заяву зробив Лукашенко. І, власне, ця перша фаза навчань нібито пройшла, і от зараз вони, судячи із реакції міжнародної спільноти, вони переходять до е, другої фази навчань, причому в цей проміжок, до прикладу, Франція встигла провести навчання з використанням своєї нової ракети, яка здатна нести в тому числі ядерну боєголовку. І, ну, фактично, спостерігаючи за цими речами, ми можемо констатувати, що ставки в геополітичних закулісних торгах зараз стають вже максимально-максимально високими.
А як ви гадаєте, ризик фіналу, скажімо так, він, як ви оцінюєте?
Я не дуже вірю в те, що буде застосована стратегічна ядерна зброя, тому що це буде фіаско для всіх. Але в силу виродженості тих, хто сидить в Кремлі, я підозрюю, що показове застосування якоїсь обмеженої тактичної зброї, обмеженого боєзаряду, воно може відбутися. Причому насправді Путін зараз дуже агресивно, все більш агресивно себе поводить. І знову ж таки, фактично мова йде не тільки про Україну, очевидно, що це шантаж західних держав, що це спроба психологічного впливу на громадян, які живуть в західних країнах. Проте, е, насправді, Путін, крім всього цього, крім ядерного шантажу, це треба розглядати в комплексі, тому я про це розповідаю. Зараз Росія прагне змінити розуміння територіальних вод в Балтійському морі, перенести на свою користь точки, від яких відраховували, власне, те, що належить до внутрішніх вод Росії. Це перше, і в цьому контексті потрібно згадати, що міністр оборони Швеції заявив про те, що існує загроза про захоплення острова Готланд. А острів Готланд – це фактично серце Балтійського моря. Хто контролює Готланд, той контролює Балтійське море. І в зв'язку з цим Швеція почала укріплювати свій гарнізон там.
Зрозуміло. Перейдемо до наступної теми – Китай та Тайвань. Що відбувається зараз?
Китай та Тайвань – це дуже потужне чергове загострення, причому зараз це загострення вже може навіть перерости в початок війни. Саме зараз, вчора та сьогодні, відбуваються активні військові навчання армії Китаю, причому відбуваються вони в протоці між Китаєм і Тайванем, і фактично, ну, по суті, навколо Тайваню. Навчання дуже-дуже масштабні, вони відбуваються після того, як пройшла інавгурація новообраного президента Тайваню, якого е, модно називати спектико, скептиком відносин із Китаєм, тобто людина, яка налаштована проти нормалізації відносин із Китаєм. Водночас Китай ніколи не визнавав незалежності бунтівного острова, і навіть ті ж самі Сполучені Штати Америки, які надають активну допомогу Тайваню, вони також не визнали Тайвань як незалежну державу. Тут насправді все питання набагато тонше, набагато глибше, але ці навчання є дуже-дуже показовими. І навіть вже сьогодні саме канал Global Press в соцмережі X, колишній Twitter, написав, що якесь джерело, близьке, я так розумію, до уряду Китаю, повідомляє, що Китай вторгнеться на Тайвань на початку червня. Чи дійсно відбудеться це вторгнення, чи, власне, це просто так само продовжуються певні геополітичні торги, ми ближчим часом зможемо побачити. Проте ситуація в регіоні надзвичайно сильно загострюється, загострилися відносини Китаю та Японії. Зокрема, посол Китаю в Японії Цян Хао сказав, японський народ буде втягнутий в вогняне пекло. Це він сказав після того, як Японія пообіцяла підтримку Тайваню. Ну, а, власне, посла Японії, цього посла Китаю викликали до японського ем зе ес, ну, а Китай, в свою чергу, викликав посла Японії до свого ем зе ес. Тобто там загострення відбувається певним чином планомірно. І знову ж таки в цьому контексті хочеться згадати, що коли починаються певні проблеми в економіці, проблеми, так би мовити, внутрішні, то війна для певних режимів, та і насправді для будь-якої системи управління, вона є високоефективним способом, по-перше, переключити увагу на ворога, по-друге, мобілізувати економічні ресурси, і навіть якщо може трапитись економічний колапс, то насправді наявність ведення військових дій при певних обставинах може достатньо сприятливо використовуватися для економіки. І навіть та ж сама Московія при всій своїй дегенеративності, те, наскільки сильно вона запустила свій військово-промисловий комплекс, ну, воно, скажімо так, дуже сприяє саме економіці Росії.
Як ці події можуть вплинути на Україну?
Фактично ці події можуть спровокувати перехід до більш гарячої фази Третьої світової. Зараз Україна є територією, на якій відбуваються найбільш гарячі бойові дії на планеті, в якій задіяно, в яких задіяно найбільша кількість, власне, людей. Проте Китай-Тайвань, глобальне протистояння США та Китаю, яке може перерости в тому числі в військове протистояння, проте в таке собі, знаєте, непряме протистояння, можливо, ну, не, не зовсім правильна аналогія, але подібно до того, як в свій час протистояння відбувалося у В'єтнамі. Знову ж таки, потрібно згадувати в цьому контексті війну в Ізраїлі, потрібно згадувати ситуацію в Ірані і взагалі весь мусульманський світ, який готовий загорітися, ситуація на Балканах, Сербія, Косово. Тобто, насправді, може відбутися певний ланцюговий ефект. Я підозрюю, що в свій час після повномасштабного нападу Путіна на Україну, нападу московської армії, досить великих зусиль на міжнародному фронті, так би мовити, на міжнародній дипломатії потребувало досить великих зусиль недопущення ефекту доміно і недопущення нападу того ж самого Китаю на Тайвань. Зараз ситуація загострюється все більше і більше, і, ну, без перебільшення можна говорити, що ми на порозі Третьої світової, хоча я насправді вважаю, що Третя світова вже давно йде, і в свій час той же ж Папа Римський Франциск в дві тисячі п'ятнадцятому році, в жовтні, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцятого року, сказав, що Третя світова вже йде. І це він сказав, коментуючи військові дії на Донбасі, які відбуваються. Ну, а фактично це не військові дії, чи там ситуація на Донбасі, як любила казати Ангела Меркель, а це вже була реальна, абсолютно реальна війна України проти Росії.
Британський міністр оборони Грант Шапс заявив, що Китай почав надавати Росії летальну зброю для застосування у війні проти України. От такі в них є розвіддані. Що скажете?
Грант Шапс сказав, що або вже надає, або ближчим часом почне надавати, і що в них є відомості, які це чітко підтверджують.
Британська розвідка, вона є однією з найкращих в світі, і я сумніваюся, що вони сказали б щось голослівно. Проте, водночас, саме в цьому контексті потрібно згадати, що Сполучені Штати Америки цієї інформації не підтвердили. І, якщо я не помиляюсь, Джейк Салліван, радник президента США Джо Байдена з питань національної безпеки, він сказав, що в розвідки Сполучених Штатів Америки поки що такої інформації немає. Цілком може бути, що в даному випадку мова йде про так звані товари подвійного призначення, які в майбутньому Росія, навіть не в майбутньому, а вже зараз використовує, власне, для виробництва своїх озброєнь. Адже якщо в загальному в економіці Росії не можна сказати, що антимосковські санкції виявилися надзвичайно ефективними, то в питанні обмеження доступу до високих технологій ці санкції таки свій ефект поступово дають. І це варто відзначати. І, власне, ну, а зброя – це завжди, особливо сучасна зброя, це високі технології. І, відповідно, Росія старається користуватися тими напрацюваннями, які є в Китаї.
Пане Назаре, а таке геополітичне питання. Чи Китай залежить від Сполучених Штатів Америки?
Ви знаєте, одна із проблем розуміння того, що насправді відбувається в політиці, полягає в тому, що нам увагу постійно фокусують на державах.
Мається на увазі проти...
Проте в кожній державі є абсолютно конкретні люди, які знаходяться при владі. Влада – це інструмент, який знаходиться в абсолютно конкретних руках. Коли ми говоримо про так званих глобалістів, про транснаціональний капітал, про корпорації там і так далі, як хочете, як завгодно називайте, по суті це все-таки є великі слова-синоніми, то ця геополітична сила, яка є зараз найпотужнішою, вона є екстериторіальною, тобто вона не прив'язана до якоїсь конкретної держави. Хоча, звичайно, значна частина цих корпорацій і власників цих корпорацій, вони проживають в Сполучених Штатах Америки. Проте, насправді все набагато-набагато складніше. Щодо відносин з Китаєм, я думаю, що в цілому потрібно шукати корені, витоки, звідки вони виросли, звідки вони з'явилися в своєму теперішньому вигляді. Навіть коли весь світ спостерігав за виборами, коли Сі Цзіньпін отримав свій черговий термін перебування на посаді лідера Китаю, то на задньому фоні в нього красувалися Маркс, Ленін, тобто і ці всі інші дегенерати світового масштабу. І однією з проблем є те, що люди не читають першоджерел. До прикладу, якби люди банально читали комуністичний маніфест для свого розвитку, от комуністичний маніфест Маркса Енгельса, і, зокрема, в тій частині, де написано бачення сім'ї, і співставляли це все з так званими ел ге бе те-цінностями, які я називаю антицінностями, то люди бачили абсолютно чітку відповідність чи навіть тотожність. І якщо ми глянемо на економіку Китаю, переходячи від сфери гуманітарної до сфери економічної, яка безпосередньо стосується кожної людини, то е, економіка Китаю дуже стрімко піднялась завдяки високій доданій вартості. Звідки з'явилася висока додана вартість? Через технології, які туди були заведені корпораціями. Частину технологій Китай зараз достатньо успішно скопіював, відтворює своє. Ми бачимо багато технологічних гігантів, які виросли в Китаї, навіть той же ж самий, грубо кажучи, Xiaomi, який виробляє достатньо непогані телефони, як на мене, якщо їх порівнювати із західними аналогами, але ціновий діапазон їхній нижчий і так далі. Тому, але глибинних взаємозв'язків, що де і як побудовано, ми поки що не можемо знати. Зараз е, абсолютно чітко вже зрозуміло, що економічне протистояння США-Китай, воно набирає набагато більших оборотів. Китай е, вивів значну частину своїх активів, які знаходились в Сполучених Штатах Америки, зокрема вивів гроші, е, якими, які в нього були вкладені в державні облігації США, в тому числі, е, я так розумію, що і частина боргу. Е, В свою чергу, американський капітал, включаючи корпорації, впродовж останніх півтора-двох місяців також вивели, якщо я не помиляюсь, чи сто п'ятдесят, чи сто шістдесят мільярдів доларів із Китаю своїх інвестицій. Тобто це йде така обопільна гра, і що, де і як там буде далі залишатися, це насправді дуже складне питання. І знову ж таки, говорячи про глобалістів, потрібно розуміти, що є, до прикладу, Джо Байден, який займає таку певну там помірковану позицію відносно України. Це насправді дуже-дуже погано. А зараз на передній план починає висуватися, впродовж останніх двох місяців активно висувається Макрон, який займає відносно України більш рішучу позицію і в питаннях надання зброї, і в питаннях можливого військового контингенту, і ще щось. Це може бути така собі публічна дипломатична гра з розряду там доброго злого поліцейського, а може бути і внутрішня боротьба за сфери впливу. Я Макрона згадав не просто так, тому що на початку травня Сі Цзіньпін здійснював е, свій перший за, якщо я не помиляюсь, чотири чи п'ять років візит в Євросоюз, і в Євросоюзі він перш спочатку зустрічався саме з президентом Франції Еммануелем Макроном, а приблизно за півроку до візиту, власне, Сі Цзіньпіна в Францію, Макрон із представництвом величезної, там більше п'ятдесяти представників різних корпорацій, різних компаній, супроводжували Макрона під час його візиту в Китай. І якщо ми, до прикладу, порівняємо зустріч Макрона і Сі Цзіньпіна в Китаї, то Макрона прийняли, скажімо так, принаймні показово з розпростертими обіймами. В той же час, коли візит Олафа Шольца був абсолютно провальним, канцлера Німеччини, і навіть коли Олаф Шольц вже відбував із Китаю, то його фактично ніхто з високопосадовців Китаю не проводжав. Тобто дипломатичною мовою це таке собі повне фіаско.
Пане Назаре, ще про Китай. Відносно міжнародної торгівлі, Китай продає сировину?
Китай давно взяв курс на організацію максимальної переробки сировини в себе, причому для деяких сфер сировини їм бракує, ну, зокрема, їм бракує тієї ж нафти, і, відповідно, вони е, певною мірою залежні, чи точніше стараються отримувати максимальний прибуток від купівлі російської нафти.
Звичайно, і також деревини, наскільки я знаю.
Так, так, взагалі існує загальне правило економіки, яке зараз вихолощується з економічних підручників, і коли нам, перепрошую за сленг, впарюють таких економічних експертів з розряду Тимофія Мілованова, які самі себе в публічному просторі називали дебілами, з економіки вихолощується розуміння того, що таке хороша, що таке погана торгівля. А насправді про ці речі відомо ще з сімнадцятого століття, принаймні перші книги, які про це писали, датуються саме початком сімнадцятого століття, і був такий видатний економіст Філіп фон Хорнік, і його праці лягли в основу економічної потужності всієї Австро-Угорської імперії. І він в свій час писав, що вивозити сировину, ну фактично це я ретранслюю, вивозити сировину з країни і завозити в країну товари з високою доданою вартістю – це найгірша модель економіки, яка може функціонувати. Там він дуже цікаві насправді принципи прописував. Він пояснював, чому, до прикладу, якщо виробляється якийсь свій товар з високою доданою вартістю, то його вигідніше купити в себе на території своєї держави, навіть заплативши за нього вдвічі дорожче, ніж за західний аналог. Проте в такий спосіб гроші залишаються в державі, йдуть на відповідні зарплати, в людей, які отримали ті зарплати, з'являється купівельна спроможність, сплачуються податки і так далі, і так далі. Тобто гроші крутяться в тій самій національній економіці і породжують те, що зараз модно називати синергетичним ефектом. Хоча колись, звичайно, такої термінології не було.
Я не дарма запитав це, задав це питання про Китай, бо тому що я хотів, щоб ви провели аналогію з Україною, звичайно ж.
Ну, аналогія з Україною абсолютно безумовна, і коли в нас зараз публічно Виходить прем'єр-міністр Шмигаль і каже: ми зайняли свою роль в економіці там Євросоюзу і ми стали постачальником сировини. Це е, такий ура-патріотичний дебілізм, який працює на ліквідацію економічного базису держави. Зрештою, Зеленський, як ніхто із президентів України, займається саме ліквідацією економічного базису України. І тут я завжди згадую антиконституційний, антиукраїнський, злочинний розпродаж української землі і надр.
Перейдемо до наступної теми. Президент США Джо Байден швидше за все пропустить саміт миру у Швейцарії у червні через збір коштів на передвиборчу кампанію в Каліфорнії. От така з'явилася інформація. Що скажете?
Ну, насправді тут, по-перше, нічого нового. По-друге, те, що Джо Байден мав намір відвідати саміт Швейцарії, про це інформації ніколи не було. І, <clears throat> можливо, хтось із зелених експертів хотів видавати бажане за дійсне, але жодного разу підтвердження того, що президент Сполучених Штатів Америки збирається відвідати цей саміт, насправді бути не може. І це має насправді свої вагомі причини. Перша із тих причин – геополітичні важковаговики, а президент Сполучених Штатів Америки за означенням є геополітичним важковаговиком, важковаговиком, вони не можуть себе принижувати. Відвідування заходів, які завідомо не приносять певного позитивного результату, це є пониженням, власне, своєї власної ваги. Стосовно результатів цього саміту в Швейцарії, насправді всі аналітики налаштовані достатньо скептично. Чому? Тому що цей саміт Швейцарії розглядають як е, підготовчий етап до ведення майбутніх перемовин, і в рамках того дипломатичного столу на майбутніх перемовинах вже має сидіти Росія. І про це, до речі, сказав Сі Цзіньпін, відвідуючи Європейський Союз, і, зокрема, коли він знаходився в Франції та спілкувався з Еммануелем Макроном. Це є перший момент. Другий момент. Українська карта, так би мовити, як би цинічно це не звучало, вона відіграватиме ключову роль на виборах в Сполучених Штатах Америки. Там йде виборча боротьба повним ходом. Про ту виборчу боротьбу переважно в українців надзвичайно викривлена і брехлива картина стосовно того, що там відбувається та чому. Але потрібно сказати, що і демократи, і республіканці будуть старатися максимально використати цю виборчу карту в своїх інтересах. Якби Джо Байден відвідав саміт, був особисто там присутній, саміт не приніс якихось результатів або приніс негативні результати для України, коли б Україну там, до прикладу, почали підкилимно заштовхувати до якоїсь відмови від території, умовно, це я умовно кажу, то це для Байдена в рамках передвиборчої боротьби було би абсолютно негативно, і це, очевидно, було б використано його опонентами.
І через те, ну, абсолютно очікувано, що Джо Байден, скоріш за все, не прийме участі, власне, в цьому швейцарському саміті. В контексті швейцарського саміту є інша новина, достатньо така е, важлива, і проте я ще не знайшов її такого документального підтвердження, але вже відразу декілька різного роду політиків та експертів, е, експертів і справжніх, і експертів в лапках, е, використовували цю фразу, е, цю тезу, а повідомляють, що? Повідомляють, що так званий мирний план на швейцарському саміті, так звану формулу Зеленського, скоротили з десяти пунктів до трьох. І ці три пункти – це вимога радіаційної та ядерної безпеки, вимога продовольчої безпеки, а також звільнення полонених та депортованих осіб. Про вивід військ Московії з України нібито не йдеться. А от така інформація є, і зрештою переконатися в правдивості чи в брехливості цієї інформації ми всі зможемо особисто, власне, вже шістнадцятого червня, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцятого-шістнадцятого двохденний цей саміт відбувається, шістнадцятого він завершується, і вже за результатами, за статтями, за можливим спільним комюніке чи якоюсь спільною заявою учасників саміту ми будемо дивитися, в яких питаннях дійшли згоди і як далі буде розвиватися ця дипломатична ініціатива.
Дякую. Будемо завершувати. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Дякую, всім гарного дня.